Усіх вітаю, всім добрий вечір. Знімаю сьогодні в вечірню пору, 30 серпня. Жара така була, спека, 30 градусів, мабуть, і більше. Оце під вечір вийшла трішечки, вирішила попрацювати знову на своїй клумбі, бо вдень спека була неможлива. Що тут у мене? У мене бур'ян поріс, жахливий. Пішли дощі, була суша. Потім, хто дивився за мною, як я саджаю цю клумбу впорядковую, вірніше, грядку мою. Тут я садила іриси і лілейники. Там у нас воно гірки вже посохли, але ще трішечки плодів є, ще не прибираємо шпалеру. І що я хотіла вам показати, з якого приводу зйомку веду. По краю я вирішила посадити, щоб весною, ранньою весною трішечки затулити цей заборчик не дуже гарний, парканчик. Я вирішила посадити, це у мене тут воронець, піон. Піон воронець його в народі називають. Ну от коли треба вести зйомку, я завжди забуваю, як він називається в науці. Ну, кущари в мене дуже величезні були. Наділила я його, он які бруньки, теж я не знаю. Дуже важко ділити. Хто проти весняної розсадки, розділки, то я скажу, що я цей момент вже <laughs> опровергла. Тобто, не підберу слова, ну, розумієте, я думаю, ви мене зрозумієте. Цей момент я трішечки вирішила, що навесні розсаджувати все-таки цей піон легше. І немає різниці, коли він розсаджений. Все рівно він на слідуючий рік по весні однаково зацвіте, хоч він розсаджений весною, хоч він розсаджений восени. Оце в мене з трьох кущів, оце така мисяка вийшла. Дуже багато тут можна ще розділяти, але я не поділила ось на такі поділки. Хочу, щоб на слідуючий рік гарно вони мені цвіли. І так, по ямці посажу, а між ними хочу посадити мускарі. І що ж ви думаєте? Думаю, піду накопаю мускарів, я їх не знайду, але ось, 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 рання весна, будь ласка, 30 серпня, у мускарів весна. Вони прокинулися, і ось таке шикарне листя. Так, у нас тут траса поряд, і чути, як ганяють, молодь ганяє на своїх двоколісних видах транспорту, мопеди, мотоцикли. Так що це не шахеди. Вночі нас, звісно, шахеди нас радують, мимо нас пролітають. Ну, а це от сьогодні ввечері так, навіть дуже говорити вже ніяк. Так що трішечки я відволіклася. Ну, оце що ви думаєте, квітникарочки, квітникарі, з приводу цих квітів, мускариків? Ну, це ж воно, прийде мороз, воно поморозить його, а навесні тоді що, як воно буде? Я не знаю, я буду садити, а там воно покаже. Там воно покаже і, ну, я думаю, що ось на такі поділочки, щоб теж був кущик рясненький, і вже весною він мене порадував. Тобто у мене буде піон Ниткоподібний воронець і мускарики. Піон, мускарики. Ось таке я запланувала, а навесні потім побачимо, як все буде добре, я вам покажу, що ж у мене тут далі буде виходити. Вже і трава пішла по бордюру, виполювала, тому що тут уже все позаростало, вже густенько заросло. Ось тут у нас, бачите, такі луки невеличкі у дворі. Так що потрібно вже і бур'ян полоти на самій клумбі. Ну, поприростали гарно, лілейники прирослися, повідпускали вам вже молоденькі пагінці. Так що завтра виполю і буде нормально. А зараз поки не дуже вже жарко, буду старатися сьогодні швиденько трішечки хоч почати, зробити початок цього рядка, а завтра вже воно буде, діло піде швидше, бо вже накопаний матеріал і розділений. Так що таке коротеньке відео. І не забудьте мені написати, що ви думаєте з приводу оцього такого пробудження цибулькових. Всім па-па!